Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про Далію. І цього разу вже у грі Хонкай Стар Рейл. Цей персонаж виглядає так, наче вона була намальована командою іншої гри Zenless Zone Zero, тому що настільки... Ам... Коротше, такого персонажа в Star Rail ще не було. Однак, давайте більше вже про те, що вона робить. Як бачите, вона у мене в команді з супербрейком, тож вона супербрейк саппорт. Раніше в цей слот ми ставили Жуань Мей, однак зараз можна туди поставити Далію. Вона також дає Weakness Break Efficiency і бафує команду на супербрейк. Плюс до цього, найголовніше, що вона робить, це дає змогу активувати супербрейк, навіть якщо toughness bar супротивника не пробитий. Отже, давайте перейдемо до її навичок, і одразу хочу сказати, ані її автоатаку, ані її навичку можна не прокачувати взагалі, тож на цьому можна зберегти трішки ресурсів. Звичайна атака — це по сінгл-таргету, нічого нового, навичка в нас теж нічого нового, вона вмикає поле і спричиняє трішки шкоди. І з рівнями скейлиться саме шкода, тому прокачувати немає сенсу. Однак саме поле і дає нам Weakness Break Efficiency п'ятдесят відсотків. І плюс до цього дане поле і дає нам можливість бити супербрейком по цілях, які ще не брейкнуті. Талант далі на початку комбату відновлює їй тридцять п'ять енергії, що трішки допомагає швидше активувати ультимейт. І далі вона дає статус партнера тому, хто почав бій, або ж якщо ніхто не починав бій, цей статус отримує персонаж з найбільшою кількістю брейку. І про це ми далі в загонах поговоримо, бо це досить важливий момент. Якщо партнер б'є ціль вже брейкнуту, то вона отримує ще додаткові шістдесят відсотків супербрейку. Тобто, на відміну від Жуань Мей, Далія одразу дає доступ до певної кількості супербрейку, і це вже чудово. Коли партнер атакує, Далія кидає свою follow-up атаку, ця follow-up атака спричиняє ще більше супербрейку, і спрацьовувати вона може кожен раз після ходу Далії. Тобто в ідеалі нам треба ходити нашим main D D, далі Далією, main D D, Далія, main D D, Далія і так далі. Щодо ультимейту, то це A O E атака, яка вішає дебаф на цілі.
що зрізає деф цілей на вісімнадцять відсотків і вішає weakness свій, а також weakness партнера. Тобто, якщо ваш партнер це Бутхіл або Раппа, або будь-який інший персонаж, то Далія буде вішати weakness партнера, тобто Imaginary або Фізу, і свій власний Fire. Щодо пасивок, то перша пасивка може здатися просто дикою, однак вона створена з метою. Вона дає двадцять чотири відсотки від break ефекту Далії плюс п'ятдесят усьому загону, крім Далії. На початку бою цей баф триває один хід. Однак, якщо Далія отримує heal або щит, то вона поновлює цей ефект і буде продовжувати його вішати. Для чого це зроблено? Тому що все сильнішими стають загони без сустейна. І для того, щоб принести більше сенсу у використання сустейна, нам і зробили таку пасивку, щоб з сустейном команда отримувала якийсь бонус. До того ж, якщо ми замінюємо Жуань Мей в команді, то Жуань Мей здатна носити сет на саппорта. А якщо другий ваш супербрейк персонаж це Фуга, то у вас виходить команда без хармоні персонажа, і ви втрачаєте тридцять відсотків ефект брейку від того сету. Тому це такий собі спосіб компенсувати трішки кількість брейк-ефекту. Друга пасивка: при використанні follow-up атаки далі відновлює один skill point, і так вона буде робити кожну другу follow-up атаку. Кожні два свої ходи вона буде відновлювати skill point. Третя ж пасивка, вона дуже егоїстична. Отже, якщо персонаж вішає weakness, то він бафує собі тридцять відсотків швидкості на два ходи. Це будь-хто у загоні може робити. Наприклад, Silver Wolf навіть може це робити, Анакса може це робити. Будь-хто, хто вішає weakness, здатен отримати цей бонус. Однак другу частину бонусу може отримати лише Fire персонаж. На жаль, тільки Fire персонаж. Про що вона каже? Якщо ціль вішає weakness, то вона спричиняє ще додаткові двадцять Fire Toughness Reduction, і це конвертується, звісно, в Super Break. Тож для Firefly, особливо для Firefly, це збільшення ще трішки її демеджу по single таргету. І плюс до цього за кожну ціль, я так розумію, персонаж буде відновлювати десять відсотків від максимальної енергії. І якщо ви вішаєте на п'ять цілей, це, власне, працює лише на Далію, тому що вона єдина ультимейтом здатна вішати на таку кількість цілей вікнеси, можна відновити до п'ятдесяти відсотків енергії. Firefly, нагадаю, вішає weakness лише на single target, тому вона буде відновлювати десять відсотків від максимальної енергії.
Однак навіть попри це, вона значно пришвидшить відновлення свого ультімейту. Щодо техніки, то вона вельми звичайна. Вона створює поле і активує зону від навички на початку бою. Плюс до цього спричиняє трішки супербрейк демеджу. І власне все. Щодо дрібних пасивок, то вони цього разу на швидкість, брейк ефект та ефект рез. Все, що треба. Тепер щодо лайткону. Звісно, її сігна дає неймовірно багато, тому що вона дає нам унікальний множник. І цей множник вона дає сама собі і цілі, яка або починає бій, або має найбільшу кількість брейк-ефекту. Тому збирати найбільшу кількість брейк-ефекту на мейн ДД стає ще більш корисно. Однак, крім цього, вона, звісно, дає нам шістдесят брейк-ефекту, це вже більш-менш звичайна справа для таких лайтконів з брейк-ефектом. І плюс до цього, коли носій накладає weakness, він відновлює один skill point. Альтернативою її сигнатурному лайткону, звісно, є четвірка наша з лукою. Вона вішає дебаф, що ще трішки зрізає деф, і, мабуть, краще за це ви все одно нічого не зможете одягнути. Якщо ж у вас і цього лайткону немає, то можна дати для більш частих ультимейтів лайткон ось цей івентовий, сільвервульфівський, або ж якщо і його у вас поки що немає, ви, наприклад, тільки почали грати, то можете дати цей лайткон з кавкою, він принаймні дасть трішки брейк-ефекту, що вже непогано. Якщо ж у вас раптом є другий лайткон Сайфер, то він буде найкращою другою опцією після її сигнатурного лайткону. Ну і якщо у вас є лайткон фуги, ну тобто два лайткони фуги якимось чином впали, то його також можна дати Далії. Однак пам'ятайте, що вони свої ефекти не сумують, і це буде досить дивно використовувати два ці лайткони в одному загоні. Щодо сетів, то найкращим варіантом, звісно, буде дати повний сет на брейк, щоб збільшити damage Далії, тому що тут в нас ігнорування дефу, додатковий брейк-ефект, все, що нам треба. І якщо ви не хочете збирати якийсь breakpoint швидкості, то це реально найкраще, що можна їй дати. Тому що кількість брейк-ефекту набрати двісті п'ятдесят складно, однак можливо, а швидкості вона може дозволити собі збирати трішки менше, ніж зазвичай, тому що періодично вона буде кидати свій ультимейт і за рахунок цього отримувати баф на тридцять швидкості. Однак я вирішив спочатку піти іншим шляхом. Як бачите, в мене два плюс два – це швидкість та брейк-ефект. Всередині в нас сет на брейк, Fire, і це найкраще, що можна їй дати, тому що Fire Weakness вона все одно свій буде вішати, тому, можливо, не одразу, однак здебільшого вона буде мати постійно цей баф на break ефект на собі. Break ефекту я зібрав їй двісті сорок, однак пам'ятайте, що сет тут іще не активний, тому ще сорок break ефекту будуть додані потім. І, звісно, ще break ефект може бути доданий, наприклад, від Фуги або від головного героя Шляху Хармоні, який також, можливо, буде в вашому загоні. Тому break ефекту, як я й казав, двісті п'ятдесят для сету зібрати буде нескладно, навіть якщо у вас немає сігни. Щодо мейнстатів, то тіло захисне, однак в мене поки що його немає, на мені тіло на атаку замість дефу або хпшки. Капці на швидкість, бажано break ефект в підстатах, кулька дефенсна знову або хпшна з швидкістю та break ефектом. Мотузка на break ефект разом зі швидкістю. Недоліком Далії є те, що вона не може зібрати ось цей сет, тому що ульту вона юзає не на тіммейтів, а на супротивників. Тому цей баф у тридцять відсотків break ефекту вона давати команді не може. Добре, тепер кілька слів про її ейдолони. Що ж вони роблять? Перший ейдолон активує баф партнера для усього загону, а також посилює його на сорок відсотків. Це вельми багато, однак наскільки це вплине, наприклад, на закриття і на damage загону, підрахувати неймовірно складно. Так як воно працює на весь загін, однак не весь загін спричиняє достатньо багато супербрейку, і за рахунок ось цього бонусу на двадцять п'ять відсотків від максимального тафнесу цілей ми будемо трішки швидше збивати toughness бар супротивників. Коротше, як саме це вплине на закриття, в мене багато питань, і чи варто крутити цей ейдолон, я не можу вам радити. Оцінити це неймовірно складно, і калькуляцій в інших контент-мейкерів по Далії я не знайшов. Другий ейдолон дає нам пробивання резистів, і цього вагомо нам не вистачало. Однак найголовніше, що дає цей ейдолон, супротивники, які з'являються на полі, вони одразу отримують wilt. Це дебаф від ультимейту, тобто зрізання дефу, а також weakness на супротивниках. Четвертий ейдолон збільшує кількість атак у follow-up атаці Далії, а також вішає цією атакою дебаф на отриману шкоду. Досить приємно, однак це вже четвертий ейдолон. Щодо шостого ейдолону, то Dance Partner отримує ще сто п'ятдесят відсотків break-ефекту, а як ви розумієте, Dance Partner в нас усі стають з першим ейдолоном. І при використанні follow-up атаки вона піднімає в черзі увесь загін на двадцять відсотків.
Добре, тепер щодо статів та загону. Чому я казав, що важливо пам'ятати про велику кількість брейк-ефекту на вашому мейн ді ді? Наприклад, в мене рапа зібрана разом з мотузкою на відновлення, а фуга зібрана з мотузкою на брейк. І таким чином в мене виходить, що навіть попри те, що у фуги немає її сігни, в неї все одно сто вісімдесят брейк-ефекту, і це більше, ніж брейк-ефект рапи. Саме тому, якщо, наприклад, ми будемо починати бій не рапою, а, наприклад, він буде випадковим, чи ще якось, денс партнера і баф від сігни Далії отримає інший персонаж, не наш мейн ді ді. До речі, мабуть, я можу замінити мотузку для фуги. Якщо ми будемо використовувати її в цій команді, то яка різниця, чи накопичує вона свої сто вісімдесят брейку чи ні? Тому що Далія ж все одно бафне фугу на просто надлюдську кількість брейку. І таким чином, за рахунок більшої кількості енергії, ми зможемо частіше давати ультимейти. Тут фузі треба мати двісті двадцять брейк-ефекту, щоб бафнути брейк-ефект для загону. І за рахунок Далії ми отримаємо цей брейк. Тому, мабуть, варто просто зменшити брейк-ефект на фузі, і тоді в мене не буде проблем з тим, що в рапи в мене не вистачає брейк-ефекту. Щодо загону для Далії, то, звісно, все тут максимально просто і зрозуміло. Ми беремо нашого брейк ді ді, це може бути Рапа, це може бути Firefly, і це може бути Бутхіл. В третій слот ми беремо нашого супербрейк персонажа, це може бути або Фуга, або головний герой шляху Хармоні, і в слот хілера ми беремо будь-якого хілера. Звісно, найкраще це буде Лінша, далі Галагер, а далі вже хто є, того і беремо. Я часто замість Галагера беру Лочу, тому що бонусний damage від Галагера, break damage, він не завжди потрібен. Ну і звісно, в останній слот можна додати Жуань Мей і отримати команду без сустейна. Це, звісно, проблемно, тому що баф від Далії не буде висіти весь час на break ефект додатковий. Однак за рахунок неймовірної шкоди цього загону це буде більш ніж достатньо. Насправді, слот сустейна може бути майже будь-яким. Якщо у вас, наприклад, є авантюрин, можете взяти його, це також працюватиме. Тому що так, хоч Галагер і сам трішки дамажить, і збільшує break damage, однак, якщо у вас його немає, наприклад, або якщо він у вас без ейдолонів, то якийсь авантюрин може врятувати ваш загін значно краще, ніж це зробить Галагер.
А демеджу ви втратите не так і багато, щоб це взагалі могло відчутися. Щодо якогось іншого Д Д, наприклад, це може бути Хімеко. Вона буде спричиняти більше break damage у, не обов'язково буде, щоб супротивники брейкалися, однак на single target і, як ви розумієте, Хімеко буде страждати і втрачати досить багато демеджу, тому що все ж таки вона A O E персонаж. Щодо використання як break Д Д якоїсь Silver Wolf, наприклад, то так грати, звісно, можна, вона буде вішати weakness і отримувати тридцятивідсотковий бонус швидкості, однак чи справді такий загін буде сильним, я не впевнений. Тому for fun, звісно, можна пограти такою командою, однак якщо ви серйозно хочете щось проходити, то раджу вам все ж подивитися на одного з трьох супербрейк дамагерів. Якщо ж у вас немає фуги, а головний герой зайнятий іншим шляхом, то в цей слот, звісно, можна поставити Жуань Мей, тому що Далія сама також додає нам трішки супербрейку, і в усіх супербрейк дамагерів є своя частка супербрейку. Так, можливо, цей загін буде не найсильнішим, однак він все одно працюватиме. І головний герой зараз, мабуть, вийде якийсь новий шлях, він, можливо, не захоче бути в цьому загоні, а якщо у вас немає фуги, то такий варіант теж буде непоганим. Щодо використання Далії в якомусь іншому загоні, тобто в загоні не супербрейку, то вона також може там працювати, тому що Далія дає нам weakness Break Efficiency і сама дає доступ до супербрейку, тому вона сама по собі вже буде активовувати супербрейк для будь-якого дамагера. І, наприклад, це може бути навіть якась Фейсяо, тому що Далія має високу швидкість, вона часто атакує, вона має follow-up атаку, тому вона буде заряджати Фейсяо вельми непогано. За рахунок weakness брейку Фейсяо буде швидше брейкати супротивника, і плюс до цього Далія буде вішати свій власний weakness, а також weakness від Фейсяо. Тому за рахунок цього атаки Фейсяо, не тільки її ultimate, також будуть продовжувати брейкати супротивника і пришвидшувати закриття, наприклад, того ж Апокаліпс Шедоу. Однак у цьому випадку на Далію краще буде дати якийсь light cone, що бафує загін не на супербрейк, а, наприклад, зрізає деф. Тобто light cone Луки чотирьохзірковий або light cone Сайфер п'ятизірковий. Добре, народе, залишаю вам трішки шоукейсів, коментувати тут нема чого, тож приємного перегляду.
Abundance.
There'll be unite our goals.
Memory's tomb. It all dies. <laughs> So beautiful! Etched in your bones.
Some value, I suppose. Every petal in life, all will be swept away by the wind.
Life's like a good, my friends. <laughs> Indulge yourselves!
You want to betray me?
Ah, it's nothing.
Dreams of a past. Let us dance once more. Dream vanished.
Immolate in my dance! Can't wait anymore.
That's all you got? Life's like a good, my friends. <laughs> Indulge yourselves!
Existence is unity.
In the mood for another. It ain't over.
Dare you? Blossom. Our roots run deep.
Clouds scattered.
Etched in your bones.
Share good fortunes.
You want to betray me? Memory's tomb has opened. It all dies. <laughs> So beautiful! Immolate in my dance!
Every petal and all will be swept away by the wind.
Time to end this.
Dreams of a past life are now. Let us dance once more.
The candle flickers in your breath. Etched in your bones. Memory's tomb has... It all dies. <laughs> So beautiful!
Have we met? Dream vanished.
Can't wait anymore.
Life's like a good, my friends. <laughs> Indulge yourselves! That's all you.
Existence is unity.
Immolate in my dance!
Existence is unity. Unite our goals. Enjoying yourself?
It all dies. <laughs> So beautiful!
Myriad colors burst!
You want to betray me?
Ninjutsu secret technique, dazzling obliteration! First cat, please! All will be swept away by the wind.
Clouds scattered. Let us dance once more. Immolate in my dance! Etched in your bones! Dream vanished. Can't wait anymore.
Take cover.
Ninjutsu secret technique, dazzling obliteration! It all dies. <laughs> So beautiful! Ninjutsu secret technique, dazzling obliteration! Can't wait anymore. Unite our goals.
My friends, <laughs> indulge yourselves!
Immolate in my dance! It all dies. <laughs> So beautiful! You want to betray me? Ninjutsu secret technique, dazzling obliteration! Clouds scattered. Let us dance once more. Etched in your bones! Useless. Can't wait anymore. It all dies. <laughs> So beautiful!
My friends, <laughs> indulge yourselves!
It's fine. Dream vanished. Immolate in my dance! You want to betray me? Ninjutsu secret technique, dazzling obliteration!
Etched in your bones. It all dies. <laughs> So beautiful! Unite our goals. Let us dance once more. Can't wait anymore.
Ninjutsu secret technique, dazzling obliteration!
Immolate in my dance. It's fine. Clouds scattered.
My friends, <laughs> indulge yourselves!
You want to betray me? Etched in your bones. Dream vanished. It's fine. Can't wait anymore.
Ninjutsu secret technique, dazzling obliteration!
Immolate in my dance. It all dies. <laughs> So beautiful! Share good fortunes. You want to betray me?
A world devoured by ice.
I like that confidence.
Witness the avalanche!
Etched in your bones. Can't wait anymore. Clouds scattered. Let us dance once more.
My friends, <laughs> indulge yourselves!
Що ж ми маємо у підсумку? Ми отримали персонажа, яка реанімувала загін наш супербрейк, причому усі загони супербрейку. І плюс до цього вона вирішила головну проблему усіх супербрейк персонажів. Якщо toughness супротивника не збитий, супербрейк Д Д взагалі не дамажить. Далія дала таку можливість. З нею будь-який супербрейк буде спричинятися, навіть якщо toughness в таргета не збитий. І це, власне, найголовніше, що треба було зробити.
Так, сумно, що дану опцію закрили за саппортом, а не дали усім супербрейк-дамагерам, тому що, на мою думку, ця здатність має бути в усіх супербрейк-дамагерів. Однак, що ж, маємо, що маємо. На жаль, поки що немає інформації про те, чи будуть в нас ще бафи якихось персонажів у майбутньому. Це сумно, тому що минуло вже чотири патчі, а такої інформації все ще немає. Тому сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми нарешті побачимо бафи старих персонажів. І сподіваюся, що такими персонажами будуть не лише п'ятірки. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.